Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, я вже стою по коліна в стружки. Купив відрізного різця. Станок ріже бомба ракета. Так, показую різця. Воно, звісно, буде не по темі. Ось такий різечок, в нього вильот, правда, невеликий, але який був. Тобто треба заказувати або AliExpress, або Temu. Ну, який був, бо їх вибор не дуже широкий, або ціна дуже висока. Завищена, я сказав би, не висока, а завищена. Китайці їх роблять за копійки, ну а наші, як завжди, наварюють у чотири накати. Так, ну це буде, це буде завтра. М-м, проточую отаку штуку з М Т З, це де ролікова муфта з роздатки. Я його відпустив, але ж сталюка гарна, блистить. Проточив різечком і коли точив, зараз покажу, чого він дрожить і чого ним теліпає тим М Т З. Це одна деталюшка, в неї вага, ну, може, кіла півтора. А їх же ж там та тисячу штук отаких крутиться. Я виключив, щоб можна було крутити за патрон. І зараз трошки зафіксую телефон. І ми дивимося, як отут зроблені шліци і як проточено отут, хто їх точив. Звернемо увагу на оце. Тобто воно, звісно, окалінка там якась десь, може, десяточка тут і б'є. Ну, не два міліметри, як тут. Тобто отут дивимося рівно і зрівнюємо з оцим. Це воно проточено, наріжані шліци. Воно вже отут вироблено, і через що я його, ну, викидаю за частини, а ролик на гранулятор буде бомба-ракета. Якраз там і внутрішня маленька під подшипники. Так, дивимося. А ну ближче. Видно. Які його там обізяни точили, які його обізяни робили. Та це вообще капець, це ну ні в які рамки не лізе. Ех, так, ну і завтра будемо відрізним різцем різати отуда. Поставлю на штатив і будемо різати. І ріже, і це сама проста пластинка, яка це ще не, не з кращих. Я їх там багато навиписував. Приїхала. Це звичайна. Я вже все поперерізав, що міг.
Ось. О. Отакий різ. Отака шайбочка буде на десять. І отакий зріз різця. І ріже навіть оцей крепкий метал із проточено красиво, видно, що гарний метал. Ну, отак от зроблено. І ще нам їздить років п'ятдесят мінімум на цих тракторах. Ну, хоч є відповідь. Оце кожну детальку, ну ти його калиниш, ти його ж ніч, ну що ти йому зробиш отим шліцам, якщо вони не по центру зроблені? Ну як? А ніяк. Пишемо коментарі. Всім пока.